Радий вас вітати на каналі «ТіНіЛегенд». Мене звати Оповідач. Сьогодні поговоримо про міфічну постать Архангела Гавриїла. Походження та ім'я. Ім'я Гавриїл перекладається як «сила Божа», «міць Божа» або «Бог моя сила». Він є одним із семи архангелів у юдейській, християнській та ісламській традиціях. У християнстві і юдаїзмі зарахований до найвищих ангельських чинів. В ісламі під іменем Джибріл вважається головним посередником між Аллахом і пророками. У юдаїзмі згадується у книзі Даниїла, де пояснює пророку Даниїлу бачення про останні часи. В юдейській традиції Гавриїл асоціюється з судом і силою Бога, вогняними стихіями, захистом Ізраїлю від ворогів. У мідрашах і Талмуді він інколи зображений як янгол, що карає, але й водночас як заступник. У християнстві. Новий Завіт. Гавриїл з'являється у храмі Захарії, сповіщаючи про народження Івана Хрестителя, благовіщення Діві Марії про народження Ісуса Христа. Традиційно вважається янголом благовіщення, носієм найважливіших вісток Божого задуму, захисником християн і переможцем над темрявою. В іконографії часто зображається з лілією, символ чистоти, трубою, символ кінця часів, або світлом у руках в ісламі. Відомий як Джибріл. Саме він відкрив пророку Мухаммеду перші откровення Корану в печері Хіра. Вважається головним посланцем Аллаха, який передавав Божу волю іншим пророкам – Ібрагімові, Мусі, Ісі. У хадісах описаний як величний світлий ангел, що може набувати як гігантської форми з 60 крилами, так і вигляду людини, символіка та атрибути. Символи – лілія, труба, свиток, світло, дзеркало, олива. Стихія – вогонь у юдаїзмі, повітря та світло в християнстві. Колір – білий, золотий або блакитний. Функції – посланець великих божественних вістей, провідник душ після смерті, охоронець та провісник останніх часів. У католицькій і православній традиції його згадують у молитвах поряд з Михаїлом і Рафаїлом. Іконографія та культура. В християнському мистецтві один із найпопулярніших архангелів, особливо в сюжеті Благовіщення. В іконописі зазвичай зображається у світлому одязі, з крилами, часто золотими чи білими, у момент звістки Марії. У літературі, музиці та мистецтві Гавриїл символізує зв'язок між небом і землею. В езотеричних традиціях його пов'язують із місяцем, інтуїцією та пророцтвом. День вшанування.
У католицизмі 29 вересня разом із Михаїлом та Рафаїлом. У православ'ї 8 квітня собор Архангела Гавриїла та наступний день після Благовіщення. Дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь на канал ТІНІ ЛЕГЕНД та ставте вподобайку цьому відео. Гарного вам дня та тихої ночі!